Перша задача, ну, насправді там все, що потрібно було зробити, це шукати цей, власне, мінімальний потік. Ось у нас є вершина S, є наші вершини першої долі, вони з'єднані з вершинами другої долі, які з'єднані з вершиною T. Ну і насправді, що ми там робили, коли ми шукали потік? Ми робили там for i від одного до n і шукаємо ось цей там Dijkstra чи чимось мінімальний шлях. І насправді після кожної там ітої ітерації у нас якраз в нашому мінімальному потоці буде зберігатися число, яке дорівнює е, мінімальній ціні і клітиночок. Ось, тому просто після кожної такої ітерації ми виводимо відповідь. Ось і все. Друга задача була на угорський алгоритм. Ну, власне, там просто його потрібно було реалізувати. Е, ніхто з цим не впорався, але я в вас вірю все одно. Е, що, третя задача, де були в нас люди, які ходили, ходили в першу вершинку а, з якихось вершинок аїтих. Ну, що ми хочемо зробити? Ми хочемо а, зробити якийсь, а, якийсь істок S і просто з нього до вершинок аїтих запустити ребра. І з першої вершинки до вершинки T теж додати ребро. І тепер ми хочемо що зробити? Ми хочемо, щоб а, якщо по якомусь ребру тече х потоку, то воно коштувало х квадрат. Ось це, власне, і була задача. Давайте подумаємо, як це зробити. Ну, насправді можна зробити ось що. Можна, нехай у нас є якесь ребро, там А Б. Давайте замість нього додамо багато ребер. Додамо одне ребро ціни один. Щоб коли ми пхнули туди один поток, він коштував один. Ну і пропускної здатності теж один. Ось. Але коли ми пхнемо туди два потоки, ми хочемо, щоб воно коштувало чотири. Ну давайте тоді другий поток зробимо коштувати три. Тобто додамо ще одне ребро. А, блін, як я його там позначував? Ну, коротше, давайте я буду просто ціну писати. Всі вони будуть пропускної здатності один. Тобто перше ребро в нас коштує один, а друге ми хочемо, щоб сумарно коштувало чотири. Ну, тому додамо його з ціною три.
Третє ребро додамо з ціною там п'ять, щоб сума була один плюс три плюс п'ять, щоб вона була дев'ять. Ну і так додамо k ребер. Тобто, якщо в нас є в оригінальному графі ребро А Б, замінимо його на k ребер. Перше ребро там один з ціною один, друге ребро з ціною три і так далі. І кате ребро з ціною два ка там мінус один. Ось, в принципі, і все. Тепер, щоб застосувати е, якихось х ребер звідси, наш алгоритм буде використовувати найдешевші х. І це якраз і буде х квадрат. Ну, типу, бо один плюс три плюс п'ять плюс і так далі, плюс два ікс мінус один, чи скільки там буде, це в нас х квадрат. Ну, сума перших n непарних чисел. Це і буде якраз наш х квадрат. Якось так. Тобто просто замість е, кожного ребра в оригінальному графі ми додаємо k ребер. Ціна, одне ціною один, одне ціною три і так далі. І k ціною два ка мінус один. Так. Якось так. Давайте наступну задачу. Якщо є питання, то перебивайте. Ну або зараз можете задати. Наступна задача там про істоти, які потрібно було е, викликати. Ну, насправді, а якщо подумати, то можна помітити, як буде виглядати наша оптимальна послідовність дій. Ми спочатку викличемо якусь першу істоту, потім викличемо якусь другу, яка прокачає нашу першу, потім викличемо якусь третю, яка двічі прокачає, і так далі. Викличемо k мінус першу, k мінус два тут буде на А, на Б k мінус перша. Потім в нас закінчиться місце, і ми далі багато разів будемо просто викликати істоту і знищувати її. Тобто наступна нам дасть а, скільки k мінус один B K, бо ми її просто викличемо і знищимо. Наступна там дасть k мінус один B K плюс перша. Ось, і так далі. Ми всі їх викличемо і знищимо. І останню ми викличемо і знищувати не будемо. Тобто останнє нам дасть А Н Т плюс к мінус один на Б Н Т.
Ось, тепер лишилося якось дізнатись, який саме порядок виклику цих істот. Ну, тобто, зрозуміло, що а перше це не те, а перше, яке в умові, а ми якось перетасували ці істоти, в яко, якусь перестановку зробили. І тепер ми робимо наступне. Ми перші к мінус один раз просто їх викликаємо, потім багато разів викликаємо і зразу знищуємо, і останній раз ми викликаємо і вже не знищуємо. Ось. Ну, нескладно помітити, що це насправді знову ж таки задача про призначення. Бо в нас нехай є якась істота І, і ми її хочемо поставити на позицію Ж у цьому от списку. Ми можемо ось по цим формулам явно дізнатись, скільки вона дасть нам поінтів, скільки вона дасть нам атаки. Просто якщо є, е, якщо є там, наприклад, е, якась істота А Б, і ми її хочемо поставити на третю позицію, то вона нам дасть А плюс два Б. Ну і аналогічно для всіх позицій. Тобто для кожної істоти і для кожної позиції ось у цьому списку ми знаємо, скільки ця істота дасть нам атаки. Далі просто пускаємо min-cost або угорський алгоритм, бо це просто задача про призначення. У нас для кожної істоти і для кожної позиції є скільки очок вона нам дасть. І нам потрібно якось розподілити ці істоти по позиціям, щоб максимізувати кількість очок. Це і є задача про призначення. Ось. Якось так. Давайте наступна задача. Ай! Sorry. Дякую. Задача про героїв, які б'ють одне один одного, і потрібно зробити, щоб, ну, грубо кажучи, є граф, повний, орієнтований. Кожне ребро може бути або в одну, або в іншу сторону. І потрібно якось поміняти ребра, щоб, щоб степінь кожної вершини була рівно половина від всіх інших вершин. Давайте зробимо наступне. Давайте для кожної вершини, ось у нас є якась вершина. Вона когось б'є, когось програє. Давайте зробимо для неї, а, порахуємо, скільки їй не вистачає до того, щоб вбити рівно n. Тобто нехай вона б'є якихось k а, з два ен, ну, якби всього два ен плюс одна вершина, вона б'є k з два ен. А, давайте порахуємо величину k мінус n. Це або скільки їй потрібно додати, або скільки їй потрібно відняти. До того, щоб вона була оптимальна, ну, для того, щоб вона була збалансована.
І зробимо наступне. Якщо це k мінус n більше нуля, додамо е, ребро з S в цю вершину пропускної здатності е, k мінус n, якщо воно більше нуля. Якщо ж це k мінус n менше нуля, тобто е, їй не вистачає степені, додамо з цієї вершинки ребро у сток е, потужності n мінус k. Тепер що в нас насправді відбувається? Ми хочемо якось оці степені зайві розподілити, е, якийсь поток зробити з вершинки S, де по- кожен поток розвертає, е, робить плюс або плюс-плюс до якоїсь степені, або мінус-мінус до якоїсь степені. Тобто, коли він виходить звідси, він робить плюс-плюс до якоїсь степені, коли він входить сюди, він робить мінус-мінус до якоїсь степені. Ну, як це ми зробимо? Насправді, що в нас е, робиться, коли у нас є ребро і ми його розвертаємо? У нас сюди робиться плюс-плюс до степені, а сюди робиться мінус-мінус до степені. Ну, тому насправді все, що нам потрібно, це оці ребра додати в наш граф. А, тобто, а, у нас є якийсь граф, і кожен, кожна така можливість розвернути ребро, вона робить плюс-плюс до однієї степені і мінус-мінус до іншої степені. Насправді це те ж саме, що в нас було звідси. Кожен, кожен поток, який виходить з S, він робить плюс-плюс до цієї степені, кожен поток, який входить в T, робить мінус-мінус до цієї степені. Тож рішення насправді буде таке. Ми, ми просто копіюємо наш граф і додамо дві вершини S і T з такими ребрами, як я описав. Тобто для кожної вершини врахуємо її баланс, так ніби, скільки їй потрібно додати або відняти. Якщо їй потрібно додати якесь x, то ми додамо ось таке ребро x. Якщо їй потрібно відняти x, то ми додамо якесь таке ребро x. Ось, якось так.
Асимптотика яка?
Асимптотика – це просто один запуск, ну, в сенсі, ну, один запуск потоку, ну, можна порахувати, скільки тут буде потоку. Сумарна, оця, сумарна величина ось цих іксів, вона буде, ну, O від n квадрат. Бо сумарна нестача, сумарний баланс може бути O від n квадрат. Ну і кожен запуск потоку ми робимо за лінійний час, ну або там n log n. Ну, коротше, якщо Dijkstra, то n log n. І тому сумарно вийде там n куб log n.
А чому n куб? Хіба ж Дейкстра не n log n?
А, ну да, Dijkstra m log n, тому, напевно, n в четвертій log n. А скільки там було обмеження?
сто. Вісім.
Ну, там п'ятдесят, але сумарний граф сто, зрозуміло.
У мене просто вроді така ж була асимптотика. Асимптотика. У мене,
Да-да-да, напевно, все-таки n в четвертій log n.
у мене не заходило.
Там п'ятдесят. Обмежено.
Ну, там п'ятдесят, але граф він все-таки розміру два ен, не два ен, тому так ніби сто.
У мене рішення за квадрат.
В сенсі як?
Ну, просто ввод і вивод. Без мінкоста. Без потоків, да.
Без min cost а? Капець. Ну, я не знаю, як це без min cost а робити.
Сума абсолютних значень по стовпчиках поділена на чотири. Су, ну, сума по стовпчику е, здасть, скільки раундів ця людина е, ніби має поміняти. Поділене на два. Ну, поділене на два. І потім я ще раз ділю на два із-за того, що в мене ці, ця сума буде для обох людей. Мені треба і для одної поміняти, і для іншої.
Mm, я думаю, це не має працювати, але якщо зайшло, то добре. Я подивлюся, може, в мене тести слабкі. Я над цим не думав. Ну, круто, якщо зайшло. Ось. Гаразд, ну давайте про останню задачу поговоримо. Остання задача. Що в нас там було? Ну, давайте я зразу буду малювати якийсь граф, на якому ми будемо пускати поток. У нас, у нас була, було дві групи. Група Аліси і група Боба. Ну, давайте в групу Аліси одразу пихнемо поток потужності А, в групу Боба одразу пихнемо поток потужності Б. Як ці потоки далі будуть розподілятись? Зробимо якусь вершину під кожного боса. Насправді навіть дві вершини, ну можна однією, але давайте для зручності дві вершини. Під кожного боса і зробимо такі ребра. А сюди потужності один і якоюсь там ціною, ну, давайте ікс.
І сюди потужності один, і якоюсь ціною, ну нехай y. А, і сюди зверху вниз два ребра, одне ціною, одне, одне потужності один і ціною якесь... А, які ще є літери? Ну, давайте альфа. І, як, і ще одне якесь ціною один і, а, і потужності один і ціною бета. Ось, на що я все це роблю? Тепер, коли в нас... Е, ой, коли в нас є поток через А, скільки він буде коштувати? Він буде коштувати, ну давайте нехай в нас альфа там менше бета. Нехай ми е, пустили поток тільки сюди, тільки в групу Аліси. Він буде коштувати х плюс альфа. Нехай ми пустили поток тільки в групу Боба. Він буде коштувати в нас y плюс теж альфа, бо альфа менше бета. А якщо ми пустили поток і туди, і туди, то в нас протече е, і по цьому x, і по цьому y, і по цьому альфа, і по цьому бета. І буде коштувати x плюс y плюс альфа плюс бета. Ось. І що ми хочемо? Ми хочемо, щоб коли ми пускали поток тільки через групу Аліси, то ми отримували якесь аїте поінтів. Ну, тобто, щоб це переформулювати у термінах е, ціни, давайте будемо е, платити, якби, ми хочемо платити мінус аїте. Якщо ми пустили поток тільки через групу Боба, ми хочемо платити мінус б іте. А якщо ми пустили поток і туди, і туди, то ми хочемо платити мінус аїте, мінус б іте, плюс аїте б іте. Ну, там через формули ймовірностей. І насправді це приблизно все, бо ці а, три рівняння, з цих трьох рівнянь а, можна знайти x, y, альфа, бета. Тут ще важливо зрозуміти, що в нас альфа має бути менше бета, а, і насправді в нас три рівняння, чотири невідомі. Тому одну з невідомих ми можемо а, покласти якомусь наперед заданому числу. Ну, давайте, щоб забезпечити, що альфа менше бета, покладемо якесь альфа дорівнює мінус десять в п'ятій, не знаю. А, ось. І далі просто розв'яжемо цю систему рівнянь. У нас три рівняння, три невідомі лінійних. Знайдемо x, знайдемо y і просто знизу знайдемо бету. Ось. І, відповідно, побудуємо такий граф і знайдемо в ньому мінімальний потік мінімальної ціни. Ну, тобто, це S, і тут звідси ми йдемо в T. І робимо потік потужності А велике плюс Б велике.
Якось так. Хтось приблизно зрозумів? Чи все зовсім погано? Ну, коротше, у нас є вершина S, з неї йде потік. Потік – це або групи, або е, походи групи Аліси, або поток, походи групи Боба. Давайте е, потік, який йде через Ашку, позначимо е, так походи групи Аліси. Походи, які йдуть через поток, який тече через Бешку, походи групи Боба. І далі ми до кожного, е, ось ці дві вершинки, це насправді їх багато копій. І кожна, кожна така пара вершинок, це вона співпадає з якимось босом. Ось. І давайте додамо, а, додамо такі чотири ребра. Одне ребро тут а, ціною X, тут ціною Y, і два ребра ціною альфа, бета. Це насправді нагадує те, що ми робили в V I P-персонах. У нас тут два ребра, і спочатку ідея така, що спочатку буде використовуватись ребро альфа, а потім вже буде використовуватись ребро бета. Ось. Через це, через це у нас виникають, ну, якби ми тут зробили, наприклад, якесь одне ребро, давайте, одне ребро потужності два із ціною якесь альфа, то у нас би що було? А, у нас би було таке. У нас би було ще x плюс альфа дорівнює мінус аїта, y плюс альфа дорівнює мінус б, а тут було б x плюс y плюс два альфа. І насправді а, можна помітити, що ця штука — це просто сума двох оцих. І тому нам би не вийшло, воно би просто було апріорі рівне мінус А один мінус Б один. Нам би оцю штуку не, не, ми б ніяк не змогли додати оцю штуку. Саме тому ідея в тому, щоб зробити два різних ребра, таке, щоб спочатку використовувалось одне з них, а якщо вже обидва потоки йдуть, тобто і група Аліси, і група Боба пішла на цього боса, то в нас вже тоді тільки використовується ребро бета. Ось.
А альфа чому рівень?
X, Y, альфа, бета – це якісь параметри, які ми знаходимо з цієї системи. Але для того, щоб е, забезпечити, нам важливо, щоб була така нерівність, альфа менше бета, щоб спочатку використовувалось ребро альфа, а потім використовувалось ребро бета. Саме тому я пропоную зробити як е, альфа покласти мінус десять в п'ятій, а бету вже, а x, y і бета просто розрахувати з цієї системи.
А, окей, добре.
Ось.
І просто на цьому графі запустити потік мінімального кошту. Це знову ж таки за скільки буде працювати? За n квадрат log, напевно. Бо у нас поток, а, поток е, потужності А плюс Б, тобто поток O від N, і кожен. Ну і в графі O від N ребер. Буде працювати так за n квадрат log n. Якщо Дейкстра робити. Якщо форвардом Белманом, то там асимптотика гірша, але воно теж заходить. Бо це швидкий форвард Белман. Ось. Якось так. Якщо є питання, то задавайте, якщо ні, то ми закінчуємо. Ну, тоді закінчимо.
Можете цешку трошки, типу, пояснити, як там трошки повторити цешку, чи це буде?
Цешко, ну давай. Ці. Цешка, що нам там питають? Насправді вся е, суть задачі в тому, щоб зробити такі ось цікаві ребра, по яким, якщо тече х потоку, ціна цього потоку буде х квадрат. Далі ми просто, ну, ось нам дали граф, ми беремо S, з неї пускаємо ребра у наші аїті, і з аїти вже по цим ребрам йдемо в вершинку один. Тобто насправді, м? Насправді все, що в нас просять, це як побудувати якісь ребра, такі магічні, по яким, якщо тече х потока, то ціна буде х квадрат. Ось. І як ми це будемо робити? Ну давайте зробимо так. Давайте додамо одне ребро пропускною здатністю один і ціною теж один. Це значить, що коли тут буде текти один поток, він буде якраз коштувати х квадрат, тобто один в квадраті. один. Далі нам треба, щоб якщо текло два потоки, то вони коштували чотири. Ну, один в нас вже буде, давай додамо ще одне ребро пропускною здатністю один і ціною вже три. Щоб сума була якраз чотири, два в квадраті. Ну, додамо аналогічно третє ребро, там пропускною здатністю один і, і ціною п'ять, і так далі. Таким чином додамо k ребер. Для кожного ребра в початковому графі додамо k ребер. Так ми і зробимо ось таке наше магічне ребро, по якому, якщо тече х потоку, то воно коштує х квадрат. Бо перший поток буде коштувати один, за другий потік ми ще хочемо доплатити три, сумарно буде чотири, якраз два в квадраті, далі чотири плюс п'ять – дев'ять, якраз три в квадраті і так далі. Щось зрозуміло? Круто. На цьому все. Дякую всім.